Добрий день. Скажіть слово "паляниця".
Паляниця.
Приїжджайте, гарного вам дня.
За таким принципом у Прилуках на розі вулиць Берегова та Шарапова діє умовний блокпост. Його організувала група місцевих дітей.
Перевіряємо всіх людей, чи в нас тут немає орків. Побачили, що в нас в Прилуках таке діти роблять, і ми вирішили теж зробити блокпост.
На блокпост діти виходять щодня впродовж останніх 2,5 місяців. За день зупиняють близько 100 різних транспортних засобів.
Гарна ідея.
Молодці.
Ми вже не перший раз, тут вони вже нам і пропуск виписали вже.
Ідея, ну хорошо, весела ідея.
У дітей з собою прапор України, бронежилет, вони вдягають патріотичний одяг, роблять тематичний мейкап та боді-арт.
Діти в нас дуже патріотичні, їх аж рве на часті від патріотизму. Їм подобається, я вважаю, що вони роблять гарну справу.
Крім перевірки, діти збирають кошти для Збройних сил України. Вже мають 1750 гривень.
Багато людей давали нам по 100 гривень, по 50 дають. Є, які дають по 5 гривень, по 10. Сьогодні 400 дали.
В цей час на розі Костянтинівської та Ветеранської кошти для Збройних сил України збирала іще одна група дітей. За 3 дні вони зібрали 8600 гривень.
Приготували картонку і написали на ній слова, що ми хочемо зібрати для ЗСУ. Потім ми збирали, небайдужі люди приходили, нам давали гроші. Моя мама купила нам прапор, ми стояли, і ще я винесла колонку. І нас тоді більше людей не почало підходити.
Зібране із обох локацій діти передали Яні Бугайовій.
Дуже полюбляю всім робити добро. І ось ми вирішили зробити добро для ЗСУ. Насобирали гроші і віддали Яні. Будемо ще так робити.
Сюди ж 1300 гривень поклали іще 9 дітей. Кошти збирали біля гімназії впродовж 3 годин.
Включили українські пісні на колонки, ходили, ще кричали «Збираємо для ЗСУ», і люди підходили, давали гроші.
Приємно вражена, що діти в Прилуках беруть у мене приклад. І я дуже довго чекала цього моменту, коли будуть вони брати приклад, допомагати нашим Збройним силам України. Є величезна підтримка з боку дітей, дорослих, і це дуже відчувається на серці.
16-річна Яна Бугайова збирає гроші на автомобіль в один із бойових батальйонів Збройних сил України, де служить її батько. Для цього дівчині необхідно 200 тисяч гривень. На цю ідею її підштовхнула старша сестра, яка нині за кордоном. Так триває із 13 липня.
Просто вийшла в місто, в людні міста, як АТБ, і почала збирати кошти на людях. Стояла на місці, грала музика в колонці, стояла коробка, Одягнутий флаг, і люди кидали кошти.
В той час збирала до 9 тисяч гривень за день. Через тиждень її помітили. Благодійний фонд «Вільна країна» забезпечив інформаційну та організаційну підтримку. Музиканти молодіжної платформи ПРК провели міні-концерт. Останній тиждень гроші допомагали збирати три групи дітей у різних мікрорайонах міста.
Потрібно бути небайдужими, і щоб вони брали, по можливості брали з мене приклад і якось допомагали, не привикали до цього, не звикали і відкривали очі на те, що зараз іде війна і треба щось робити.
5 серпня в підтримку Яни Бугайової провели другий благодійний міні-концерт. На той момент дівчині до необхідної суми не вистачало 20 тисяч гривень.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дуже рада, що у нас таке молоде покоління свідоме. Я дуже цьому рада і дай Боже цим дітям більше ніколи не бачити війни, щоб ми перемогли і вони були щасливі в своєму світлому майбутньому.
За 2 години концерту гроші до Яниної скриньки поклали сотні містян. Ось що вони кажуть про таку ініціативу дівчини.
Я частенько бачу цю дівчинку Яну, яка збирає на Збройні Сили України, яка допомагає, щоб придбати автомобіль. Тож я почула і прийшла надати таку допомогу, щоб вибити лютого ворога з нашої країни.
Головне підтримувати, неважно чим, всім підтримувати.
З такими дітьми ми точно переможемо. Наша нація непереможна, незламна і найкраща. Слава Україні!
На момент підготовки сюжету Яна підтвердила, що під час благодійного міні-концерту дозбирала 20 тисяч, яких бракувало, і тепер має всю суму. Вона додала, що продовжить збирати гроші вже на інші потреби Збройних сил України. Надія Мартишко, новини на Суспільному.